Апаратна нарада при міському голові розпочалася з повідомлення про ворожу атаку дронів, яка сталася напередодні.
Громада живе в умовах війни, і як не важко говорити, але на Зелену неділю, на Святу Троїцю ворог стріляв в нашу громаду шахедами. Один із ворожих шахедів був збитий, і за це вдяка захисникам. І наше завдання в подальшому укріпляти оборону нашої громади. І цим ми будемо займатися, займатися в першу чергу. Я всіх націлюю на цю захист нашої громади, безпека життя в нашій громаді.
Не відходячи далеко від теми, Микола Нога торкнувся і питання доступності укриттів у громаді, які повинні були бути перевіреними відповідно до вказівки голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха.
Було здійснено спільно з Національною поліцією, спільно з Де Ес Ен Есом позапланове обстеження захисних споруд цивільного захисту. Е, було обстежено всі, не от, е, комісійно визнано не готових до прийняття населення тридцять споруд в зв'язку з тим, що знаходяться на території СВЕМа та інших підприємств, <clears throat> які є зруйновані або затоплені. Також е, спільно з Національною поліцією та Де Ес Ен Ес були проведені нічні рейди, на яких було е, перевірено дев'ять закладів, в яких знаходяться е, укриття.
Скільки перевірок?
Всього провірено, всього провірено сто сорок сім укриттів.
Наскільки я знаю, ця цифра була сто шість сто вісім, а то вже ті, які розрушені і так далі.
Ну так, ну вони всі є у відповідності, на, на їх всі було, були перевірені, виїжджали.
Ну, треба реально підійти до справи, реально. Там, де закрити, відкрити. І виявили факти, коли ви приїхали, а там десь якесь укриття було закрите, чи ні?
Не було, таких фактів не було. Не під час перевірки, не під час...
Роботи на неділю ви вночі перевіряли результати.
Значить, з суботи на неділю перевіряли. Було перевірено чотири, чотири укриття. Це сьома школа.
Та не важно де, я питаю, відкрити?
Чотири перевірено, були відкриті, доступні для укриття.
Були відкриті.
Також і в неділю перевіряли п'ять.
Дякую. Дякую, зрозуміло. Значить, відкрити. Хоча шероховатості були, те, що я тут уже говорив перед цим. Прийшлось заставляти окремих відкривати.
Але сьогоднішнє завдання слідуюче. Відкрили. Але вже утром, зранку була жінка, розповідає. Відкрили. Світла нема, лавок хтось забрав, води бачка нема і бутилки нема. Ну, тобто, як там можна перебувати дві, три, чотири години? Стоять. Тобто сьогодні етап перевірили, всі відкриті, тепер етап підремонтувати, обладнати, світло включити і таке інше. А не просто перевірили, двері відкриті, достатньо. Ну і далі. Олексію, це сьогоднішнє завдання. Включайте ресурс, ми знайдемо, до Ольги Івановни звертайтесь, але треба, крім того, що вони повинні бути відкриті, в їх повинен бути мінімальний е, запас енергетичний і е, хоча б вода.
Крім наболілого питання бомбосховищ, очільник громади не міг не торкнутися і теми заморозку, який на початку літа неочікувано наніс шкоди багатьом домогосподарствам.
Незважаючи на те, що була трійця і з одного боку обстріли, ще в цей день мороз був на території нашої громади, і в багатьох людей, жителів нашої громади, вимерзла картошка, помідори, хтось там виложив, виложив з наших мешканців, помідори вже зацвіли і все. Тому духом не падаємо, у кого зовсім буде скандал, Мариночка, бери на карандаш, яким-то чином кому-то що-то допомогти. Але посадимо по-новому, посіємо гурки по-новому і будемо вирощувати. Здаватись не будемо, не ворогу, не морозу.